Всім добрий день. Взяла одну миску таку, моркву взяла невелику таку, почистила. Тертку ото таку взяла, моркву буду робити по-корейськи. Таку приправу не буду давати по-корейськи, а просто солі трошки, сахару. Ніколи не робила я цей салат, це мені сказала моя сестричка. Робить вона такий салатик. Казала, дуже добре. У мене у мікроволновці готовляться бураки. Морква йде сира. От. Така вона у мене красивенька. Поняли? Ось такі от кусочки. А бурак буде варений. І в мене варяться яйця. Там можна додати і чорнослив, і оливки, можна ізюм додати, сир плавлений. У мене немає сиру плавленого. Він і так буде дуже добрий. З такою морквою смачною, сочною зроблю. А там колись куплю ізюм. А, горіхи добавлю волоські є. Мене моя Наташа добавляла так. Так. Попробуємо такий салатик зробити. Миска ото така буде в мене моркви. Славна. Що ви там, яка Саша, мені кажете, щоб я виймала з носа колечко пірсинга? Угу, виймете. Мене Віталік, знаєте, що зробить з мене? Сказав, попробуй таку вийми, я йому сказала. Каже, я все життя мечтав, щоб ти собі таке зробила. Мені дуже нравиться. І кого мені слухати тепер, скажіть мені. От ответьте мені, напишіть коментар, кого мені слухати, вас чи Віталіка, га? От кого мені слухати? Ще руки слухати не буду. Кого слухати? Я думаю, чоловіка, свого любовника треба слухати. Сказав, хай буде дуже красиво, мені нравиться. І оце сказав, щоб я ще зробила. Кажу, зараз нароблю вже кругом і всюди. Отакі ділишки, мої дорогенькі. Так, яйця киплять, бурак, мабуть, вже готовий. Ставила на 20 минут його. Я думаю, що вже беру його під воду холодну.
І він дойде. Дуже холодно, похолодно. Бурачки я вже почистила. Я такі вибираю маленькі, щоб вони не пов'ялі. Буду розходувати маленькі, але дуже солоденькі я пробувала. Отак. Я їх готувала 20 минут, але повністю хватає 15, і потім під холодну воду. Добавила трошки дрібку солі і от цукру добавила. І перемішаю. Все. Все готове для салату. Замість горішків можна брати чорнослів, можна брати курагу, можна брати ізюм, можна брати оливки. Що в кого є, що кому нравиться, все можна брати. Все-все, що кому нравиться. Ну і сирок плавлений можна брати, теж на терточку натирати. У мене яєчко. У мене морква пустила дуже гарно сок. Вона дуже смачна. Ми робимо салати не острі, буде часник. Нравиться, добавляйте перець, добавляйте любі приправи, які ви любите. Так, сюди даю майонез і часник і розмішую. У потертые варені бурачки я добавила горешки сколько-небудь. Добавляю часник. Чок добавила. Трошки солі по-любому хай буде. І чуть-чуть добавлю цукру. У мене бураки то солодкі є, але ми так любимо солодке, що воно не помішає. Так. Це все перемішуємо. Замість горіхів сюди можна ізюм, або курага, або все разом, що в кого є, чорнослів, олівки, да що завгодно. Так. Добавляю майонез. Так. І перемішую. Гарно-гарно перемішую. Так, все перемішала, присоліла ще, бо не солоне було. О, так, на тарілочку. Ну так. Так. Можна на одну велику, можна на маленькі поробити. Так, тепер зверху ложимо яйце.
Нічим накривати не будемо. Яйце нічим не будемо. Так. Є. Наверх ложимо моркву. Зараз на моркву робимо сіточку. Робимо сіточку на моркву. Легенько. Салат добрущий. Так. Можна приглажувати, можна і не приглажувати. Я трошки приглажу. Наверх бурачки з горехами. И получилась у нас такая и смакота, и красота. Я сюда положила брусничку. Така у мене прекрасна. Можна огірочка розу робити, можна із морквочки розу робити, можна петрушку положити, можна помідорки, да що завгодно. Можна яєчко, жовточка на одну сторону, белочка на другу, як радугою зробити. Що завгодно можна робити. Так що готуйте. Це рецепт салатик моєї сестрички. Дякую тобі, моя люба. І вітаю тебе ще раз. Тебе з днем народженням. Бажаю тобі міцного, міцного здоров'я, радості. Нехай нас радують наші діти, онуки, щоб були здоровенькі. Як буде в їх все добре, то й буде в нас добре. Божих благословень тобі. Нехай тебе ангели охороняють, оберігають і допомагають завжди. Я тебе дуже сильно люблю і заскучала. Надіюся, що скоро побачимося. Всім пока, друзі.